Глянь, який прекрасний захід сонця. Просто капець. Доброго вечора, шановні українські аграрії. Ну просто захід сонця офігенний. Ну, камера так не передасть. Так, культивуємо краї вже, так? Два красавця вже тут. Чекають роботу. Цьому селу повезло, давайте чесно. Не скажу там, що вони там щось таке зробили. Тут просто десь у суботу на неділю хороший дощ пройшов. Але, як кажуть, поле було готове, чекало просто часу. І вам таке саме рекомендуємо. Зразу після збирання ми з вами чекаємо часу, коли Боженька дасть можливість. А він дасть обов'язково. Я думаю, хорошим людям він повинен дати обов'язково. Так що запрошуємо до співпраці, тому що ми те, що розповідаємо хлопцям, колегам в полі, ми ж переносимо з свого досвіду. Ми не видумуємо щось, що не працює у нас, розумієте? І бажаємо своїм хлопцям, які нас в супровіді, тільки успіху, тому що ми розуміємо, як це все воно дається. Успіхів вам!